Впродовж трьох років в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» проводять курси іноземних мов. Цьогоріч, крім англійської і німецької, викладають ще й польську. Участь в безкоштовних курсах іноземних мов беруть близько ста дітей. Англійську мову для молодшої групи дітей віком від шести до восьми років викладають двічі на тиждень, в п'ятницю о п'ятнадцятій тридцять та в понеділок о шістнадцятій. У дітей від дев'яти до дванадцяти років заняття в середу о п'ятнадцятій сорок п'ять. Англійську мову старша група, діти віком від дванадцяти до шістнадцяти років, вивчає у вівторок і четвер о шістнадцятій годині.
Також у нас є німецька мова, вона також по вівторках на п'яту годину. Там вік не має значення, оскільки вона навчається з нулів, тобто з початків, для початківців, які не вчили німецької мови, але хотіли би зараз, друга є іноземна мова з п'ятого класу і хотіли би, ну, краще її знати і вивчати. Це вона для початківців. І також польська мова, це є також для початківців, вона щопонеділка на пів четвертої. Там також немає значення вік дитини, тобто від шести років і там до шістнадцяти.
Активно допомагають проекту студенти Тернопільського педагогічного університету.
Вони молодшу групу взагалі розбили ще на три підгрупи. Ну, майже індивідуальне заняття виходить. В них там є близько двадцяти дітей і п'ять студентів, які, ну, по п'ять, там, коли хто захворів, то, кажу, невеличкі групи і дуже активно і ходять дітки.
Дуже хотіло б ся подякувати тим вчителям-волонтерам, які, власне, за своїм бажанням, не дивлячись на те, що мають свої справи, але крім тих шкіл, в яких викладають вони, ще знаходять час і як волонтери приходять сюди, щоб послужити тим бідним дітям. Принагідно хочеться ще й згадати тих студентів з Тернопільського педагогічного університету нашого, які також, вже перебуваючи на навчанні останніх курсів, добре знаючи іноземні мови, радо завжди приходять і вчать наших діток.
Долучитися до занять з іноземних мов ще не пізно. Для цього потрібно прийти в Тернопільський благодійний фонд «Карітас», що на вулиці Замонастирська, один, або ж зателефонувати за номером п'ятдесят два тридцять шість вісімдесят чотири.